Ну, що ти, красуня, нагулялась? Ідьом, я тобі винесла їсти. Пішли, бо тут холодно. Плюс дванадцять на дворі, вона оце попросилась на вулицю і не хоче додому заходити. Пішли, пішли. А я поки зробила зарядку, мені там прислали. Ну, я потім розповім про неї. Мені сподобалось. Ну і я вже краще нахиляюсь і хожу. Давай їж. Давай, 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 давай. Так, так, давай, їж, їж. Я нагріла тобі. Так, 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 так. Було плюс сім, я зараз хочу глянути, що тут. Фендюша, їж, їж. Ну, і, звичайно, все сидить. Що ж говорить? Все, все, все сидить. Ну, я, я розумію, що холодно. Ой, ну нічого. Так ось. Іди їж, не бігай за мною. Не бігай за мною, іди їж, іди, іди. От умнічка, іди їж. Ні, Фенді, їсти. Отак, да, іди їж. О, пішла. Ну і що? Півонії відкриваються. Наталя говорила, не буде що взяти на кладовище. Ось дивіться, як вони відкриваються. А якраз і буде. Якраз і буде. От гарні. Це рожеві. <laughs> Запізнілий ось з ранніх теж буде. Ну, так, нічого, все як було. Зараз хочу іще зібрати. Може, тут десь є. Ну, по декілька штучок в день полуничку збираю. Так, холодно, зараз піду одягну пояс на поперек. А, ну єсть, єсть, не буду рвати потім. Ось, бачите, яка, яка гарна. Фендюша, що ти ходиш? Мумнічка поїла все. Так, і що тут у мене? Порядок, немає тлі. Ну, от і добре. Я трішки хочу декілька ягідок зірвати. От дивіться, я, ага, ще зелена.
Ну, штучок три, чотири. На вечір то вони швидше дозріють. Ну, а ці. О, вже є така гарна. Зараз. Бачите, як я вже наклоняюсь. Ну, ліки випила. І сьогодні перший раз зробила зарядку. І дивіться, як я вже добре наклоняюсь. Так це сьогодні в мене третій день. Я думаю, до вечора я буду як огурчик. Зробила зарядку, яку мені прислала Танічка. От, дякую велике. Я про неї розповім, що я робила. Ну, не буду показувати, бо вже зробила. От, ну, дієва, звичайно, дієва зарядка. Так, оцю можна зірвати. І бачите, я вже нахиляюся добре, а то ж я не могла ні зігнутися, ні розігнутися. Ну так. Ну так що, о, тут ось навіть декілька. Отак. О, вже скільки в мене в мисочці. Одна, правда, попала з боку та зелененька, ну така рожева. А так нічого. Так ось. О. Да, раненько в цьому році. Дивіться, я раніше, так ось тут, здається, є. Ні, це ще зелені. І вус обірву. Я раніше, щоб у травні була полуниця, накривала плівкою. А зараз без плівки, і ось вона є. Ну, так ось. Ну, і вуса є. Вуса теж обриваю. І лишаю так. Раніше збирала. Так от. О, яка гарна. Ось. Супер. І ще шукаю. Так, це зеленувата ще. Ну, цю можна зірвати. Це ще зеленувата. Та й цю можна було лишити, це вже, ну, попалась. А якщо попалась, треба зривати. Ось яка гарна. Так, ну там далі нема. А тут хай ще підспіне. Ось так. Тут іншого кольору навіть. Ой, зірвала трішки зеленувату.
Тож спішу, спішу. Чого спішить? Так. Ой, як сонечко гарно гріє. Багато квітів, багато нав'язано. Їж не хочу. Казала Ліля, що тут у мене попереопилялась оця з суницею. Ну і хай буде. Так. Бджілки, я ж вас не чіпаю і ви мене не чіпайте. Так, так, так. Ну тут немає. Ну, ось скільки так зібрала. То щось, ну, зелений сходе, а фіолетовий базилік не сходе. Треба травку відтіль вибрати. Ну от, вітаміни. Полуничку зібрала. Так, тепер хочу, там ніж лишила, ночував на дворі. Тепер хочу зрізати. Мені треба, не ламатимуться, ні, треба зрізати. У дочечки один осипався. І я оце поставлю їй і два. Так, хай, а то, а, там будуть відкриватись. І два зріжу. У нас в кухні теж у мене осипався. Ну, вони ж оці ранні, вони швиденько відквітають. Вони ж тут довго квітували. Тому я візьму оці і ось ще із ранніх запізніла квіточка. Теж відріжу. Ось так. І поставлю три квіточки в кухні і одну дочечці. А ці розквітнуть в неділю, візьму на кладовище. Теж поставлю. Е, оцю зарядку, що мені прислала Таня, канал називається «Світлана о жизни и еде». Е, ну, при радикуль-, радикуліті дуже дієва, я так думаю, я один раз зробила, так, звичайно, там всього сі-, сім вправ.
І після <laughs> них, здається, все болить, все. Потім я трішки полежала, і сьогодні я вже зібрала полуницю, полила деякі квіти, нагодувала фендюшку і нахилялась я вже добре. І я хочу розповісти оцей рецепт, може комусь пригодиться. Ну, зарядка оця, зарядка від радикуліту. Радикуліту. Дивіться, да, сім вправ. Стати рівно, ноги разом, руки потягнути вгору. Ну, це іще, як ми раніше робили зарядки такі. А хочу сказати, я така ледача до зарядки, я оце ж нароблюсь на вгороді або вдома. То мені говорять, ну, мої друзі, які займаються зарядкою, які живуть в квартирах, Тоня, треба. Та я кажу, тут так нароблюся, що мені не до зарядки. Так, добре, продовжую спочатку. Стати рівно, ноги разом, руки потягнути вгору, ніби тягнешся до сонечка, дивитися вгору, постояти кілька секунд. Ну, я так декілька разів робила. Тут не було написано скільки, то я чотири-п'ять разів кожну вправу робила. Друге, руки на пояс, ноги на ширині плечей. Головою нахилити вперед-назад по чотири рази, вліво-вправо по чотири рази. Я теж цю вправу робила чотири рази. Третє. Вихідне положення те саме. Нахилити тулубом вперед-назад по чотири рази, вліво-вправо по чотири рази. Руки залишаються на поясі. Четверте. Криниця. Нахили тулубом вліво-вправо, руки ковзають з боків, одна вгору до пахви, друга в самий низ і навпаки. По чотири рази на кожну сторону. Так, далі називається рачки. Вигнути спину, кішечка-собачка по чотири рази. Оце мені було саме болюче. Далі лягти на килимок, на спину, обійняти коліна руками, притиснути підборіддя до грудей. Так, зараз в мене тут не влізло, не допомагати. По чотири рази на кожну сторону. Так? І сьоме. Це як одна вправа. Потягтися, вправи робити без зусиль і надриву. Легко. Ну, зрозуміли, да?
Потягтися. Ну, <laughs> я не знаю, як потяглася, я й на килимку потяглася, і встала, потяглася. Ну, це такі вправи, я е, їх лишу під відео в описі. Може, комусь згодиться. Особ... Та, ну і молодь теж буває радику... радикуліт, як схватить, то. Ну, я хочу сказати, він у мене не часто, ну, ось прихватила. Так що, Танічка, дякую. Канал Тані я дам в описі. Називається канал Світлана о жизни и еде. Вона сама з Харкова, зараз вони в Німеччині, так як знаєте, що відбувається в тому Харкові. І зараз у нас тривога. Ой, як тут добре сидіти, тут теплий е, пояс у мене і тепле сонечко, хоча тут дванадцять градусів всього тепла. Ну, обіцяють дев'ятнадцять. О, уже п'ятнадцять. Уже переключили. Ну, коли вітерець подує, то холоднувато. Ось так все розповіла. Зараз я хочу посидіти трішки. Поки що я не напрягаюсь, такого нічого не роблю. Ось сяду тут, почищу нігтики. Може, Наталія прийде. Ой, це дуже сильні для мене зараз. Читати добре, а так краще так. Ой, красуня теж на сонці вигрівається. Ну, куди ж вона без мене? Куди я, туди й вона. Так? Ми навіть полуничку разом збирали. І очки сонні. Ну, це ж на сонці. Як вам така красуня? Я повернулась сюди, і вона за мною, оченятами. Гарнюня ти, красунечка. Ну, я до тебе підійду. Ой, підійду. Дивися, я вже можу нахилятись. Да, і не боляче. Ой, моя хороша, моя дівчинка. Ой, а почухаємо. Нема нічого, не сипеться вже. Ну, добре. Ну, ось так. Треба вже покупатися, то ж ти пузьок вимазуєш он свій. Ну що, моя хороша, і вушко опустила. Отак, отак, отак. Моя умничка. Що тут? Стой, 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 все, все. Ти що, плакала? Не плач, не голодна, все добре. Все? Зараз я вийду, я піду візьму собі нігтики чистить буду. І вийду. Побігла. <laughs> Сердишся, чи що ти на мене?
Показую невеликі покупочки, які Віка зробила і привезла мені. Я заказувала е, панахідок. Ну, ось вона тут набрала. Е, так. Набрала вона цукерки, е, так, королівський шарм. двісті шістдесят дві гривни сорок дев'ять копійок за кілограм. Мама моя рідна. сто чотирнадцять грам, двадцять дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Ну, це такі. Потім взяла вона цукерки «Своя лінія». Ой, як же ж їх сказати? Прийшлось розв'язати пакет. Ну, ось такі цукерки називаються, незрозуміло як. Коротше, цукерки з арахісом, ну, нугою та карамеллю. Ось такі «Своя лінія». Це в А Т Б вона все купила. сто сорок гра... Ой, двісті вісім грам по сто сорок гривень сорок дев'ять копійок кілограм на двадцять дев'ять гривень двадцять дві копійки. Ну, ось такі вони. От. А це я такі теж любила. І люблю, але зараз не можна. Так, ну і ромашку не буду розпаковувати. Ромашка по сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм, сто сімдесят грам на двадцять п'ять гривень сорок вісім копійок. Так, далі взяла вона ще батончик рок-н-рол, ось такі, шість штук. Зараз подивлюся ціну, бо ну, не я ж купувала, вона купувала, кажу, там що бачиш, то й купи. Так, один батончик коштує п'ять гривень сорок копійок. Ну і всі пакети, три їх, по дев'яносто копійок.
Ну і ще взяла ось такий пластир рулонний на полімерній основі, який коштує дев'ятнадцять п'ятдесят. Поки розібралась, бо тут всі рок-н-роли окремо позабиті. Ну, оце в А Т Б вона скупилась на сто тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Ось чек. Потім вона іще зайшла в Добробут, купила рушничок пушистий, тридцять п'ять на сімдесят і коштує тридцять шість гривень. Ось такий м'якенький, хороший. У мене, у нас вже такі є, тільки такого бурякового кольору. І ще купила вона пакети майка, козак, двадцять два на тридцять шість їх розмір. І двадцять гривень коштують. Оце отакий козак. І отакі невеличкі покупочки Вікуля зробила. В Добробуті на п'ятдесят шість гривень. Забула сказати, що ще пакет чотири гривни. Він тут є в чеку. Де він тут? Так, так, так. Тільки що ж бачила. А, спочатку. От. Ну, оце всі покупочки, які Вікуля зробила. Тож те, що я заказала. Ну, і ще і майка треба, і пластир треба, ну, і рушничок недорого.